Вечора. Сьогодні у мене на обзорі аркуш «Слава Збройним силам України» з додатковим номіналом та колекція конвертів першого дня з спецпогашенням чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Поштовий випуск присвячений захисникам і захисницям України, які боронять священну українську землю, і тим, хто віддав своє життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Збройні сили України – одна з найкращих армій світу, що демонструє професіоналізм, мужність, високу боєздатність, винахідливість у протистоянні потужному ворогу. Марковий аркуш «Слава Збройним силам України» містить поштові марки, на яких зображені військовослужбовці сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил спеціальних операцій та сил територіальної оборони Збройних сил України, які дають достойну відсіч агресору, захищають державу на землі, в повітрі та на морі. Маркований аркуш «Слава Збройним силам України» – благодійний випуск Укрпошти. Зібрані в такий спосіб доброчинні внески будуть спрямовані Укрпоштою на допомогу З С У. Опис аркуша. Автор Антон Хрупін. Дата випуску чотирнадцяте десятого дві тисячі двадцять другого. Тираж мільйон примірників. Номінальна вартість У плюс вісім. Номер за каталогом Укрпошти дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого. Опис конверта першого дня. Автор Антон Хрупін. Дата випуску нуль четверте десяте дві тисячі двадцять другого. Тираж сто тисяч примірників. Конверти першого дня по дві марочки. І також от скільки конвертів приготував. Всі конверти першого дня по дві марочки. Спецпогашення і хвилююче Дніпро, штемпель.
Вот стільки конвертів. Ну і сам аркуш. Дякую за лайк та підписку. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!